І всім привіт! З вами, як завжди, я, Данякв44. Як ви думаєте, що це за країна? Я думаю, ви здогадалися по напису її столиці. Правильно, ця країна називається Сінгапур. І сьогодні я вам розкажу багато про Сінгапур. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ну а з вами, як завжди, був я, Данякв44, і всім пока. <laughs> Жартую, жартую. Ну, але про лайк і підписку я не пожартував. Ви беріть ще щось смачненьке, заваріть чайок. Ну, і ми розпочинаємо. Наша історія розпочинається правильно, в 1824 році, коли Сінгапур британці колонізували. Якщо чесно, я зобразив прапор Англії через те, що мені прапор Британії тупо було впадло малювати. І Сінгапур, на відміну від якогось там <clears throat> Ліхтенштейна, Монако, Сан-Маріно, Ватикана, мав дуже важливе значення, бо це був дуже важливий порт в Азії. Один з самих, якщо й не самий важливіший порт в тій самій Азії. Ну, а ми переносимося в лютий 1942 року, коли Сінгапур окупувала Японія. А точніше, я забув сказати, що його японці окупували 15 лютого 1942 року. Ну, але пройшло трошечки часу, і Сінгапур знову звільнили від японської окупації. Ну і 9 серпня 1965-го Сінгапур проголосив свою незалежність. Ура! Відсвяткуємо це! Ну і ось після цього з 65 до 24 до Сінгапура вообще ніхто не ліз. Ой, точніше, зовсім. І ви спитаєте, ну чого його не захопила, наприклад, сусідня Малайзія? Хто не знає, Малайзія знаходиться тут, на півночі Сінгапура. Ну і ось зараз я поясню, чого Малайзії було б дуже геморойно захоплювати Сінгапур. Ну, ще й дуже довго. Ну, прям 300 років. Ось зараз ми на вік і на призив не звертаємо уваги, а ось на активних службовців. Да, 51 тисяча. Але ось зарезервовані 300 тисяч. Це разом, якщо воювати з Малайзією і зняти всі резерви, і щоб всі активні службовці воювали, то вийде 351 тисяча військових. А ось тепер подивіться хоча б на самохідну гаубицю Праймас, походу. Ну, якщо я неправильно прочитав, то виправте мене, будь ласка, в коментарях. Ось такий фрегат.
І ось F-16C сінгапурський. І ось Центуріон. Ось ви уявіть, яка ж тоді армія в цього Сінгапуру сильна. А Малайзії про таке тільки мріяти. Хоча вона теж була колонією Британії і набагато більша. Ну, і дякую за перегляд. Надіюсь, що ви дізналися що багато нового з цього відео. Ну, а з вами, як завжди, був я, Данякв44, і всім пока-пока. Надіюсь, ви не відключилися. Ну, якщо не відключилися, то зараз я вам покажу спонсора цього відео. Ну, а ось і мій спонсор. Дякую йому за підтримку цього відео. Ну і тепер точно всім пока-пока.